У Харківській області була створена та впроваджена програма здоров'я Слобожанщини. В рамках цієї програми ветерани війни, учасники бойових дій мають можливість на безоплатне зубопротезування. Ургентну невідкладну стоматологічну допомогу при гострому болі зубів мають можливість отримати всі категорії населення без винятку в рамках програми медичних гарантій, завдяки тому, що в цьому закладі є контракт з Національною службою здоров'я України. А наші захисники та захисниці за підтримкою Харківської обласної військової адміністрації отримують всі види стоматологічної допомоги на безоплатній основі.
Дуже був вражений тим, що це безкоштовно для військовослужбовців, дуже гарне обладнання. Раніше дуже боявся стоматологів, тепер буду ходити і слідкувати за своїми зубами.
Протягом 2023 року ми вже надали безоплатну медичну стоматологічну допомогу більш ніж 900 військовим Збройних сил України, більш ніж 400 ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми жодному пацієнту стараємося не відмовляти в наданні безоплатних медичних стоматологічних послуг.